All my time I'm waiting you to answer the phone. Nothing seems to happen, but the last stage is gone. I hope somewhere your voice promises less and there's more.
Привіт, любі! З вами Валя, книжкова блогерка. Тут може бути трошечки ехо, я вас попереджаю, хоча, напевно, ви чуєте, а можливо, його не буде, тому що я в цій кімнаті вперше знімаю. Але у будь-якому разі, я сподіваюся, вас не дуже це буде відволікати від сьогоднішнього відео. А в нас сьогодні книжкові новинки. Мене про це просили, а я люблю виконувати те, про що мене просять. Тому перед тим, як ми почнемо, нагадую про «Читаю для ЗСУ» ініціативу, а також про те, що я створила свій Patreon. Тому якщо хочете першими бачити мої емоції після прочитання якоїсь книги, а не чекати на прочитане, то вам туди. А також там будуть різні окремі відео і мій чат в Телеграмі. Наскільки швидкий у нас сьогодні вступ, а? Оцінили? Тому давайте переходимо до суті. Я розкажу вам про видавництва. Ну, загалом тут одне видавництво, яке мега продуктивне просто, працює, я не знаю, на 500 тисяч відсотків всіх можливих. От. І декілька цікавих новинок з інших видавництв. Також тут будуть в переміжку книги, які вже вийшли, на які можна оформити перепродаж, які можна вже купити, які тільки перекладаються і тому подібне. Про все буду казати по ходу діла. І почнемо з видавництва «Віват», яке і просто і є тим видавництвом, яке працює, не знаю, наскільки там відсотків. Тому що їхня продуктивність зашкалює, вони зараз дуже добре взялися за рубрику типу популярне в Тіктоці і тому подібне, тому що зараз багато в них саме бестселерів з Тіктоку, і вони навіть наголошують на цьому. Ну, тобто, що там, наприклад, It Ends With Us, вони зробили новий наклад, і вони кажуть про те, що це сенсація Тіктоку і тому подібне. Я вважаю, що це класно, і це вже варто було б зробити давно. <laughs> Ось звертати видавництвом увагу на такі штуки. Я розумію, що це більш така масова література і тому подібне, але ну, багато підлітків, вони бачать якісь відео в TikTok, це їх заохочує читати, тому чому б ні, чому б не дивитися на це все і не випускати такі книги. Отак от. Я сподіваюся, ви зрозуміли, про що я. Почнемо з лайтовенького. Це з'явився новий наклад «Королеви порожнечі». Це «Жорстокий принц», «Лихий король» і «Королева порожнечі». Не пам'ятаю, в яких послідовності вони там ідуть, але я думаю, ви зрозуміли. Взагалі, зараз можна зібрати вже всю серію. Також забула вам сказати, що «Король Ельфгейму», це доповнення, воно також є в передпродажі у Віват вже. Досить таки спокійно, це вже не вважається якимось золотом Тіктоку. Взагалі, Віват добре так попрацювали на цю тему, тобто я вже не знаю, які книги можна вважати золотом буктоку, а я знаю, КСД, от вони так не дуже дивляться на цю тему, тому що Дону Тарт, яку багато хто шукав, так знайти досі дуже важко.
Тому це залишається. А всі новинки від Вівату, які були в рубриці «Золото Буктоку», не новинки, <laughs> всі книги, вони, в принципі, вже в вільному доступі, або є передзамовлення, або вони вже є. Тобто Безмеріт вже надіслали всім. Покинь, якщо кохаєш, я не пам'ятаю, також оголосили про новий наклад, але я не пам'ятаю, чи вже його видали. Ось. Тому наблюдайте, дивіться, на OLX не завжди якісь мега класні пропозиції є. Можливо, ви не знали, але якісь книги вже вийшли в додатковому друці, обов'язково перевіряйте цю інформацію на сайтах видавництв. Якраз ми говорили з вами про Колін Гувер і її Безмеріт, і її «Покинь, якщо кохаєш». І новина, яку я дізналася ще на відкритті книгарні «Віват», це було 1 жовтня. Я про це розказувала у себе в інстаграмі, якщо ви не підписані, будь ласка, підписуйтесь. <laughs> Підписуйтесь. Вийде друга частина, приквел, якщо я не помиляюсь, це називається It Ends With Us, і приквел буде It Starts With Us. Тобто, якщо там «Покинь, якщо кохаєш», я не знаю, як нас перекладуть тепер цю частину, тому що, по суті, якщо перекладати першу, то це закінчиться на нас, а тут це почнеться з нас. Тобто, я не знаю, як вони викрутяться з цієї ситуації. Дуже цікаво, до речі. Книжка зараз в перекладі, коли вона вийде, ще невідомо, але вже можна тішитись тим, що хоча б вона в Україні 100% вийде. Я бачу, що зараз люди на іноземному буктоці зарубіжному тільки починають, в принципі, її якось масово читати. Я не знаю, чому, можливо, вона тільки вийшла з друку, я не певна, тому що я підписана на Колін Гувер, і вона вже досить довго її показує в себе. Тому я не знаю, що в них там особливо відбувається. До речі, скажіть, чи збираєтеся взагалі ви читати цю книгу, тому що я ще сумніваюся, дуже сильно сумніваюся. Я обожнюю Колін Гувер, вона для мене просто must have, коли хочеться якогось запойного такого читання, знаєте. Але настільки я люблю «Покинь, якщо кохаєш» і всю суть цієї історії, типу, мене повністю влаштовують відносини Лілі Атласа за цей весь час, що я не певна, що хочу читати оцей приквел.
Можливо, це буде не приквел, тому що я вже нахваталася з Тіктоку спойлерів, але якщо ви більше знаєте про цю книгу, розкажіть без спойлерів в коментарях.
Тому що Атлас в моїх очах – це такий принц на білому коні, знаєте, і я боюся, що я там прочитаю щось таке, що мені не сподобається, я трошки розчаруюся. А можливо, ця книга взагалі буде повне розчарування. Я не знаю, я відгуків ще не бачила, в принципі.
Тому я в таких думках читати, не читати, але в мене ще багато часу подумати про це. Напишіть в коментарях, чи ви будете читати, чи ви хочете, чи ви читали першу частину, до речі. Якщо ні, не знаю, я взагалі раджу. Люди кажуть, що це переоцінене і тому подібне, але я всім серцем обожнюю цю історію, якщо до неї підійти без різних упереджень, то я думаю, вам сподобається, в принципі. Я тут дивлюся просто на свою підсказочку у вигляді блокнотика. Наступна рубрика, знаєте, що занадто, то не здраво. І це книга, яку чекали просто неймовірну кількість часу. І скажу вам, що видавництво навіть, знаєте, підкалувало нас, читачів. От, і це Сара Маас і її «Двір холоду і зоряного сяйва». Це третя з половиною частина, типу додаток. Я не знаю, про що саме там. Мені казали, що це якісь події в дворі ночі на Різдво. Я обов'язково собі візьму, я буду збирати всі частини, це просто must have мій, тому що я обожнюю цей всесвіт всім своїм сердечком. Але чесно, коли люди під кожним відео Вівату, під кожним дописом, під кожним, не знаю, якимось інформаційним джерелом писали, коли ж буде Маас, мене вже це бісило. Ви уявляєте, наскільки їх це бісило? Ну, типу, люди, на вулиці війна, в Україні війна. Мені здається, що якби вони могли, вони б швидше випустили, тому що люди бажають цього, вони хочуть купувати. Тобто для видавництва це важливо, щоб їхні читачі хотіли купувати їхні книги. І ви думаєте, що вони б спеціально просто відтягували цей момент чи ще щось? Ну, це нелогічно. Загалом, нарешті оголосили, навіть показали обкладинку, буде ця книга, всі дуже чекають. І вже почалися питання, а коли ж буде четверта частина? Типу, ще не вийшла, третя з половиною, а коли вже буде четверта? Я розумію, як всім дуже хочеться прочитати повністю всю серію. Я прекрасно знаю, що за кордоном вже вийшли всі серії. Але також треба зважати на можливості видавництва. Тому в мене ніяких питань немає. До речі, сьогодні ми ще будемо багато говорити про обкладинки. І ось тут в написі цієї книги, в назві саме, є дещо таке дивне і те, що смутило трошки людей, це те, що цей напис жовтим кольором, хоча інші вони срібним. Я не знаю насправді, як воно буде виглядати, чи це буде дійсно жовтий, чи це буде срібний, чи це буде золотий. Ну, типу, Це ж тільки фото обкладинки, можливо, вони щось змінять, тому що я скажу так, мені подобається жовтий, прям клас. Мені дуже подобається, як кольори мечаться між собою, але факт в тому, що попередні три частини, вони з срібним написом, залишається фактом. Типу, це дивно трошки. З іншого ж боку, якщо цей жовтий буде надрукований, а не, ну, знаєте, такий, типу, нанесений зверху, це буде краще, тому що ті, що срібним зроблені, вони стираються. У багатьох дуже вони стиралися, і в мене також вони стерлися. Ну, не всі, не повністю, але трошки постиралися. Тому така палка з двох сторін. Давайте обговорювати це все в коментарях, як ви вважаєте, чи подобається взагалі вам обкладинка. Кажуть, що вона трошки дводешна, але мені, в принципі, окей, мені вона дуже подобається. Тому я сподіваюся, що вона такою залишиться. Наступна новина – це ілюстрації до коміксу «Пристрасті Олімпу». Там, здається, Lore Olympus. My perfect English in Italy. Ха. Загалом, я дуже чекаю на цей комікс, тому що зараз мій чоловік ставить мюзикл в Києві Орфей і Евридика. Евридика. Орфей і Євридіка. Загалом, Орфей і Євридіка. <laughs> Він ставить цей мюзикл, і зараз взагалі тема, там також є Аїд, є Персефона, і тут про Аїда і Персефону. Мене вже ця тема так окружає з всіх сторін, знаєте, тому я дуже чекаю на це. Мені цікаво почитати його. Я бачила масу просто схвальних відгуків, дуже хвалять, кажуть, що дуже класно, дуже цікаво, дуже круто намальовано. Віват потрошки-потрошки показує нам різні ілюстрації з цього коміксу. Взагалі, прикольно, що Віват почав випускати комікси. Наступна книга, яка взагалі не з тієї галузі, що я читаю, не з тих жанрів, знаєте. Але я читала «Мовчазну пацієнтку», ну, точніше, я слухала аудіо. І мені тоді дуже сподобалося. Тобто це було цікаво, інтригуюче, і кінець просто, знаєте, такий: вау, що взагалі відбувається? І це книга від автора якраз «Мовчазної пацієнтки». Зараз я вам скажу, як автора звати Алекс Майклідіс. Якщо не помиляюсь, він грек, але можу помилятися. І це «Діви». Колись давно бачила вже цю книгу, бачила, як її читали, і відгуки досить посередні. Тобто казали, що начебто «Мовчазна пацієнтка» краща. Якщо ви вже читали, ця книга вже вийшла з друку, її вже відправляють людям. Якщо ви вже почали читати або коли читали, напишіть в коментарях, яка книга сильніша, «Мовчазна пацієнтка» чи «Діви».
Далі повертаємося до рубрики бестселери Тіктоку. Здається, у Вівата навіть на обкладинці написано, що це Тікток бестселери. Щось таке я бачила. От на другій книгі 100%, а на цій не певна, що бачила. Але знову ж таки, це лише фотографія, і, можливо, вони щось ще змінять по ходу діла. І я зараз скажу про гіпотезу кохання. Вона мега-мега-мега в нас популярна. Якраз вона припала так, що на повномасштабне вторгнення вона стала у нас дуже популярна. І дуже багато людей завозили англомовну версію книги в Україну. І тому багато людей наших, які можуть читати англійською, вже прочитали її. Відгуки різні, але я не певна, що буду читати, тому що, якщо не помиляюся, там, типу, хлопець такий не дуже, як це правильно описати? Ну, типу, такий сором'язливий хлопець і така бойова дівчина. Мені не подобається такий троп. Я люблю, коли хлопець адекватний, ну, типу, хлопець-хлопець, дівчина-дівчина. Ох, як сексистськи звучить. Але я думаю, ви зрозуміли, я не люблю читати про сором'язливих хлопців, тому що, в принципі, в житті я таких хлопців не люблю, як і не дуже люблю сором'язливих людей, хоча я така, ну, біполярочка, знаєте. І що я хочу вам сказати про гіпотезу кохання. Також не забувайте писати, чи збираєтеся ви її читати, бо от я хз. Знову ж таки, я вам сказала чому. Але ще одне питання до цієї книги – це слово гіпотеза. Я знаю, що ви зараз скажете, що я просто приколупуюся до чогось, але воно мені взагалі не подобається. Ну, типу, мені подобається слово кохання, шрифт таким написала це, мені подобається обкладинка, вона оригінальна. Але слово гіпотеза якимось жахливим шрифтом зроблено. Я не знаю чому, я не знаю, але от мені взагалі воно не подобається. Я не можу оцінити це, воно мені якось так ріже погляд, просто неймовірно, тому, ну, ви зрозуміли, я не знаю. Не знаю, чи купувати її. Ще були дискусії з приводу розміру книги, тому що я думаю, що ця книга увійде до серії книг по типу «Коефіцієнт поцілунку», «Випадкові наречені», «Квартира на двох», ну, типу такі любовні романи легенькі. От. Але на фотографії, яку виставили Віват, то там типу книга більш квадратної форми, але це лише фотографія, типу, я не думаю, що вона буде така в оригіналі, я думаю, що це буде просто, звичайно, така сама розміром, як і «Випадкові наречені». Наступна ось тут цю обкладинку нещодавно тільки нам показали, буквально пару днів тому. І це іспанський любовний роман від Елени Армас.
А тут я просто не знаю, я не хочу хейтити, але мені абсолютно не подобається вся обкладинка. Ну, типу, вона виглядає як роман КСД. Знову ж таки, не всі романи в КСД погані, але от в мене є така асоціація. От вона в мене працює так. Це ж не просто так, знаєте. І от ця книга підпадає під цю асоціацію, тому що напис мені не подобається. От люди, які зображені там, ще плюс-мінус непогано. До речі, цікавий факт, що багато людей підмітили, досить мені багато писали, що дівчина схожа на SMM-менеджера, на Катю Ільчук. <laughs> Я згодна, що дівчина дійсно на неї схожа. Ну, я думаю, це просто співпадіння, тому що, в принципі, дівчина схожа з оригінальною обкладинкою. Але що ви думаєте з приводу цього шрифта? Просто він займає більшу частину обкладинки, і воно виглядає так зовсім непримітно якось. Я б навіть не звернула увагу, напевно. От якби ця книга просто лежала десь на полицях, я б пройшла повз, бо я б подумала, що це ж якась така... Не. Я не знаю, яка ця книга, тому що якщо про гіпотезу кохання я чула, то про цю книгу я менше що чула. Ну, майже нічого, ніякого відгуку і тому подібне. Тому я не знаю, що думати. Напишіть, якщо ви читали про її. От. Я би хотіла, напевно, зібрати всі ці книги. У мене є зараз лише випадкові наречені, я б хотіла і квартиру на двох, і коефіцієнт поцілунку, і ці. Просто для того, щоб коли мені хочеться розслабитися, прочитати щось дуже легеньке, романтичне, от я б взяла ці книги. Але після випадкових наречених я чомусь трошки розчарувалася, мені здається, що це настільки банально, що це не вартує часу мого. Ось так. Тому я не знаю ще, чи буду купувати, чи буду читати і тому подібне. Скоріше всього, так, але то не факт. Остання книга від Вівату, про яку я сьогодні вам розкажу, це наша українська авторка Ірина Грабовська. Її з фантастичною просто обкладинкою йде до нас книга «Зірки та кістки». Зірки й кістки. У мене просто, кістки та зоряний пил, а тут зірки й кістки. Важко мені запам'ятати, я не знаю, як вам, але обкладинка в книгі просто неймовірна. Я обов'язково її візьму. Тим паче, що це фентезі, тим паче українська авторка, я зараз багато таке скуповую. От, тому обов'язково буду читати, але назва мене ще трошки так Не знаю. Смущає, напевно, тому що от я плутаю з «Кістки та зоряний пил» від Редгрейн Лібовські. До речі, про неї. Переходимо з вами до видавництва «Небо». І відразу ж я вам розкажу, що в передзамовленні зараз друга частина «Сталь та сонячний шторм». Це серія про тишу від Редгрейн Лібовські. Перша книга якраз таки «Кістки та зоряний пил», друга «Сталь та сонячний шторм». От тому, якщо ви читали першу частину, я читала, я залишилась в захваті. Обов'язково перечитаю. У мене вже, чесно кажучи, є друга частина в електронному вигляді. Це ще мої, знаєте, такі віддалені відгуки мого амбасадорського життя. Мені сподобалась дуже перша частина. Обов'язково буду купувати собі другу частину, це 100%. Хоча, я думаю, ви бачили, що ціни зараз трошечки в видавництва так кусаються. Але ви маєте розуміти, що зараз дуже-дуже все виросло в ціні, неймовірно. І дуже велика зміна курсу. А за кордоном платиться по тій валюті, що за кордоном, тобто не в гривнях, знаєте. Тому ціни ростуть і досить таки значущі для нас, на жаль. Але, знову ж таки, це видавництво «Небо». Там кожна книга – це витвір мистецтва, тому 100% ця книга буде в мене. От що я не скажу про наступну книгу, це Сандерс і його «Остання імперія». Я не знайома ще з Сандерсоном взагалі. І, скоріше всього, що не скоро познайомлюся, тому що, я так думаю, він чимось схожий на Аберкромбі. Але мені от Аберкромбі з головою. Я знаю, що вийде друга частина скоро «Півсвіту», здається, вона називається, від Аберкромбі. От я буду його збирати. Сандерсона я поки відкладу. Можливо, колись я попрошу цю книгу собі на день народження. Ну, колись. У мене день народження через 2 місяці. От. Тому купувати поки не буду, але от тримаю десь там собі в голові, тому що не знаю, якщо ви читали раптом, напишіть, як вам взагалі Сандерс, тому що я знаю, за кордоном він досить популярний, але це ж якесь більш епічне, героїчне фентезі. Тому я не певна, що воно мені зайде, бо Аберкромбі я почала знайомитися з Аберкромбі з «Півкороля», а це така більш підліткова серія. Тому що я знаю, що КСД випускає Аберкромбі, то там більш дорослі такі книги. Тому ось так, думаю. І останнє від видавництва «Небо» – це «Медальйон трьох змій», який 100% буде в мене.
Я вже не знаю, я читала трошки цю книгу, тому що вона в мене є в електронному вигляді. Мені дуже сподобалось, дуже. Читається дуже легко, приємно, не хочеться навіть на щось відволікатися. Ну, тобто я була там в захваті, коли читала її. І дуже-дуже багато фраз, які можна виділити, які так попадають, знаєте, в саме сердечко. Тому я вирішила чекати, поки вона вийде друком. І ось вона, здається, 19-го нам казали сьогодні, що вона вийде нарешті з типографії, і вона буде в мене. 100% буде. Приємним бонусом, як я думаю, буде те, що видавництво і автор Андрій Новік готують презентації цієї книги по різним містам. Я їм там писала, щоб вони обов'язково приїхали в Київ. От. І я тримаю пальчики, щоб я приїхала в Київ не пізніше того, як вони приїдуть в Київ. От, тому що я дуже хочу попасти на цю презентацію, я дуже хочу підписати собі книгу, неймовірно хочу. Я сподіваюся, що в мене це вийде. Будемо разом чекати на презентації і тримати пальчики, щоб вони були, тому що їх ніде не анонсували, а лише питали, в яких містах зробити. І давайте перейдемо далі швиденько, тому що відео затягується, я тут вам розказую якісь історії прям величезні, але я думаю, ви, в принципі, не проти. Я давно вже з вами так не говорила. Я вам хочу розказати ще про ВСЛ і Салі Руні. Нещодавно почали люди помічати, що в книгарнях з'явилася книга Салі Руні «Розмови з друзями» в обкладинці, типу, яка схожа на «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний», здається, так називається. Ну, тобто вони тепер дуже-дуже схожі між собою, і це так класно. Ну, типу, якщо буде якийсь... Я дуже люблю, коли книги одного автора, от як Агату Крісті, наприклад, випускає в одному оформленні. Це мега класно, тому що воно круто дивиться, цікаво і якось хочеться, це пробуджує, знаєте, оцей азарт збирати ще і ще до повної серії. От, тому залишилося дочекатися, коли перевидадуть нормальних людей в такій самій обкладинці. І все, взагалом в Салі Руні 3 книги, якщо я не помиляюся. Також видавництво «Жорж», Алілуя. Ми дочекалися Республіку Дракона. Вже, не знаю, місяця 2 чи 3, напевно, казали, от передпродаж там до такого-то числа, потім передпродаж до такого-то, отак воно відтягувалося, відтягувалося. І нарешті сказали, що вона прибула з типографії.
Я ще не читала першу частину, але не дарма, тому що ви розумієте, скільки ми чекали на другу частину. І ось, я її маю отримати. Обов'язково. Ну, мій чоловік її забере, я вже приїду і тоді буду думати, коли її читати. Також від видавництва Жорж, якщо ви не знали, бо тому що я, в принципі, знала про це, воно буде видавати Бабель. Чи Бейбл, Байбл, я не знаю. Загалом ось цю книгу, от, вона дуже зараз популярна за кордоном, дуже. І коли я спілкувалася з однією з власниць видавництва «Небо», то вона сказала, що це за останній час найкраща книга, яку вона читала. Потім, коли вийде інтерв'ю, ви це побачите, тому що воно обов'язково вийде, я про нього пам'ятаю. От. Я також маю дуже великі надії на неї, чула відгуки від неї, просто вау. Просто кажу, що це дуже класна книга. Особливо мені сподобалося, що хтось сказав, типу, якщо сказати, що це просто класна книга, то це нічого про неї не сказати. Тому в мене вже завишені якісь очікування від неї. Я зараз трошки заспокоюся, тому що не хочу розчаровуватися, але все ж таки дещо так. Останнє видавництво, про яке я вам розкажу, це КСД. Вони випустили анонс з книгами, які планують видати. І там була «Руїна та відновлення» від Лі Бардуга. Третя частина трилогії «Тінь та кістка». Я не збираю цю трилогію. Вона мені не подобається. Але знаєте, що більше мені не подобається? Це обкладинки від КСД для цієї серії. Це просто жах. Спочатку перша обкладинка ще окей. Друга обкладинка, всіх виникло запитання, хто цей мужик в плащі якомусь сучасному, типу, хто він? Чого він бородатий якийсь там такий? Ну, загалом, якщо це був натяк на Дарклінга, то він зовсім не схожий на нього. І тут випускає КСД третю книгу, а там просто якась білявка пофарбована. Типу так, Аліна там біліє, але вона наче вицвітає, а не фарбується в білявку. І мені настільки не подобаються ці обкладинки, просто якийсь жах. Типу, просто мій антитоп, знаєте, вона очолює, тому що ця обкладинка просто жах. Що не можна сказати про іншу обкладинку від КСД, це книга Фенні Флег «Різдво з червоним кардиналом». Різдво з червоним кардиналом. Там обкладинка просто Прекрасно. Я дивлюсь на неї, не можу намилуватися. Вона настільки затишна, від неї віє прямо цим Різдвом, знаєте. Ну, вона неймовірна. Що не так трапилося з Лі Бардуго видавництва КСД, я взагалі не розумію. Я знаю, що на все свій смак і у всіх людей він різний, тому подібне. Типу, окей, пишіть вашу думку, це моя думка, мені цікаво буде почути саме вашу. Чи подобається вам, не подобається. Взагалі, по всіх пунктах, які я вам сьогодні розказала, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Так, на цьому ми з вами закінчуємо. Це всі новинки, які я для вас підготувала. Якщо ви знаєте ще якісь новинки, про які машина, про які я сьогодні не розказала, пишіть мені обов'язково про це в коментарях, щоб люди також побачили. Все. Всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. До наступного відео. Я думаю, воно буде скоро, тому що в мене вже є декілька ідей. Це ж треба було вдарити себе щойно. Є декілька ідей для цього. Бувайте!